На подвір'ї, де сталася трагедія, ще видно сліди крові, а у самому будинку дірками світять прострелені шибки. Серед білого дня тут застрелили молодого хлопця. Ігорю Мирутенку було 24 роки.
Трагедія. Застрелили, каже, з цього, із Ігора. Я не можу розказати. Це золота ж людина, ну ніколи не обідить нікого, ну кого воно обіжав, нікого. Ніхто його ніколи не п'яного ніде не бачив. Ну, золота людина.
Ця трагедія сколихнула усе село, адже жертв збройного нападу могло бути більше. Максим, рідний брат загиблого, це він зупинив нападника і міг теж загинути від кулі. Приїхавши до батьківського дому, хлопець побачив, як незнайомий чоловік на братовій іномарці виїжджає з подвір'я, а у салоні автомобіля мисливський карабін. Він перегородив йому шлях своєю білою Таврією.
Він хотів стріляти в мене. Я витягую карабіна і прицілився в його, кажу, з машини. Він реакція ноль, не виходить. Я стріляю вгору, він виходить з машини. Отбігає на дорогу, я стріляю ще раз, кажу, стоять, типу, бо буду стріляти в тебе.
Якби він розтірявся, да.
Якби я не вхватив карабіна, ну, перший я, лежав би я і моя дівчина.
Коли Максим побачив біля криниці скривавлене тіло брата, зловмисник кинувся тікати, утім марно. Брат із сусідами наздогнали його і помстилися.
Догнав за село, кричу, стой, бо стріляю. Він піднімає руки вгору, типу, не стріляй, не стріляй. Я подбіг, збив його з ног і почав просто місити ногами. Хлопці тоді ззаду прибігли.
Микола один із тих, хто затримував утікача. Каже, у нього знайшли і викрадені речі, зокрема $1000 США, накопичення жертви.
Кричав, що я не вбивав, я не вбивав. І все, ми його заламали, додому привели. За пазухи випав барсетка мужська чорна і гроші, долари.
На стрілянину та гамір збіглося мало не півсела. Від самосуду чоловіка врятував наряд правоохоронців, що приїхав на виклик.
Багато тут людей було, багато посходилось. Звісно, хлопці дали, хлопці за друга, знаєте, що могли зробити.
Зараз затриманий у лікарні у спеціальній палаті за цими ґратами. Біля дверей цілодобова охорона. Всередину, окрім слідчого та медиків, нікого не пускають.
Людина знаходиться під охороною, туди допуск заборонений, все. Ніяких коментарів більше надавати не будемо.
Лікарі кажуть, загрози життю побитого немає, проте які саме травми отримав, не повідомляють.
Відносно задовільному стані, травми такі ближче до середньої важкості.
36-річний затриманий зі слідством не співпрацює і жодних показів не дає. За вбивство людини йому загрожує довічне позбавлення волі, бо важкі злочини він вчиняє не вперше.
Він раніше двічі засуджений. Останнє покарання відбував в Коростенській виправній колонії за скоєння вбивства у 2007 році. Звільнений з місць позбавлення волі умовно достроково на 1 рік і 10 місяців.
28 березня.
Батько загиблого не стримує сліз і у всьому винуватить себе, адже це він привів до хати вбивцю. Тиждень тому знайомий попросив прихистити товариша, який щойно звільнився з тюрми. А той віддячив, викрав гроші, забрав із сейфу мисливський карабін, заволодів автомобілем Ауді. Єдиною перешкодою на шляху до втечі став син господаря. Постоялець холоднокровно застрелив його через вікно, коли той навіть не бачив, поцілив прямо у голову.
Просто у чоловіка не було жилья, попросився. І це все благодарність. А тепер зараз наші гуманні закони.
Брат лежав до вечора.
Брат лежав полдня на холодній землі, а у нас ще сволоч лежить, вкритий одіялом під охраною. Да, за моє добро мене і наказали.
Постріл здійснювався із кімнати будинку, де є відповідний отвір в стеклі. В будинку була знайдена гільза з карабина. На нашу думку, що злочинець мав намір спочатку вбити, потім безперешкодно вийти з будинка і угнати машину, оскільки Ігор, тобто потерпілий, мав у цьому йому завадити.
Звідки взявся у селі вбивця і хто він такий, люди не знають, але кажуть, на волю його краще не випускати, бо судитимуть самі за законом Лінча.